Сьогодні хочу познайомити вас з таким неймовірним продуктом з інноваційної лінійки від DÉCAAR, як киснева маска з детокс-ефектом. Унікальна маска з перфтордекаліном, що здатна переносити кисень та усувати кисневе голодування шкіри. Має антистресовий детокс-ефект, заряджає шкіру енергією, надаючи їй м'якості та сяяння. Киснева формула продукту забезпечує постачання молекулярного кисню в шкіру, що сприяє її детоксикації та усуває вікове потьмяніння, водночас підтримуючи її життєву енергію. Серед активних компонентів маски перфтордекалін – унікальний компонент, який поліпшує тканини дихання за рахунок здатності розчиняти в собі кисень до сорока дев'яти відсотків від власного об'єму та транспортувати його до клітин, покращуючи всі обмінні процеси, та кізельгур, що м'яко очищує шкіру і знижує запалення. Рижива олія, сечовина, гіалуронат натрію та амінокислоти N M F для інтенсивного зволоження, масло ши для пом'якшення шкіри. Нанесіть маску на очищену шкіру, м'яко промасажуйте кілька хвилин за допомогою пальців або з використанням масажера та лишіть на деякий час, щоб очистити шкіру та покращити тканинне дихання. Застосовуйте засіб після попереднього очищення засобами за типом шкіри DÉCAAR. Засіб представлений в трьох варіантах об'єму: п'ятнадцять мілілітрів в форматі для знайомства з продуктом чи зручного подорожування, п'ятдесят мілілітрів для домашнього догляду та сто п'ятдесят мілілітрів для професійного застосування в кабінеті. Обов'язково спробуйте топовий продукт бренду, з якого легко закохати пацієнта в кисневу космецевтику та закохатись самому спеціалісту. Для отримання прайсу та консультації, будь ласка, пишіть нам в Директ.